Усім привіт. Короче, там по Європі штормове попередження. Значить, сьогодні я точно вже кропити не вийду. Хоча вже є можливість. Хмара йде до нас, передає десь на 7 годину. Град може бути, ну, парить конкретно, плюс 36, блядь, на вулиці ходжу, ну, вливаюся. Потом, блядь, пиздец. Ой, вибачте за матюки. Короче, сівалочку накрив, законсервував. Сухенько стоїть, такий колись чехольчик для неї. Спеціально для цієї сівалки пошили такий чехольчик. Короче, отак вона стоїть. Знизу там все. Це від дождя, від снігу, отак вона закривається. Короче, цю штуку не прикручував, тому що треба її розходити хорошо. Щоб її розходити, треба її керхером помити. У нас води зранку немає. Керхер є у мене професіональний такий, що, блядь, аж краска залізає. Залив внутрі шестерні переробом, короче. Перевернув, хай стікає, появиться водичка, до хімії вимию хорошо, насухо протру. Короче, так і поставив. Так, мама сказала йти їсти. Приготувала бутербродики. Зараз піду поїм бутербродики, бо маму треба слухати. Їсти треба. Хоч і на нервах, і все, але. Короче, ще є другий вопрос. Знаєте, коли жінці вже під 80, попробуй піти мамі і скажи, що ти не будеш їсти, блядь. То наслухаєшся стільки, що йо-моє. Так що такі справи. Так, іду мити руки. Зараз. Короче, цей. Будемо продовжимо далі працювати. Всім пока, лайочки, підписочки.